Друзі, привіт! Сьогодні субота, такий спекотний літній день. І ми поїдемо зараз з дружиною на місце там, де вбили Ірину Фаріон. Подивимось, віддам, так сказати, шану їй. Буду розмовляти суто українською мовою в цьому блокі. Велосипеди трошки там підкрутив, підкачав колеса. Їдемо, шануємо пам'ять на місце загибелі. Ну, всі вже знають, що знайшли вбивцю. Вбивця хлопець молодий, 18-річний з Дніпра, В'ячеслав Зінченко. Поїдемо, подивимось, скільки там квітів, лампадок. На Стрийський затор, як завжди. А ми їдемо. Поліцейська ось машина. Фура. Мабуть, да, якесь ДТП. А, обірвались провода оці, да, зацепили. Бачите? Негабаритний груз дуже високий. І зачепили провода. Ну, ось таке, така біда. Затор дуже великий. Велосипедисти.
Пішохідна доріжка.
Що, все, їдемо? Маша дзвонить, не дає нам їхати. Таке перехрестя саме ібануте. Тут вже велодоріжок немає, там якось тротуарами, огородами. Але то є Львів.
Дай мені водички.
Парк Івана Франка. Такой красивенький корветик стоїть. Горить аж на сонці. Університет Івана Франка. А ось пам'ятник Івану Франко.
Там у нас бувають, там прибивають.
А Маздочка. Мабуть, тут десь на Городоцькій сталося ДТП, і вона тут і залишилась. Так, давай по Городоцькій, там повертаємо. Незручно їхати. Десь є велодоріжка, десь нема. Десь вона вообще коротка, десь, блін, довга. Тут вообще не удобняк. Вот это люди, машини їздять. Блядь, чучело нахуй. Виїжджає, блядь, даже не дивиться, блядь. Так, ну ми приїхали на Джерельну, зараз Машки треба купити чешки в табір. Вона буде їхати в Хирів в серпні. Так, а це вже у нас форум Львів. О, який велосипед, здорово. Недавно був велодень у Львові. Я бачив відео, як на цьому хлопець їздив. <laughs>
Дивись, тут велокафе.
Тут є велокафе «Ангар» називається. Там от внутрі велосипеди висять. Треба спитати, що там, може ремонтують. Так, ну, тут вулиця Джерельна. Магазин закритий. Бачу, Юля йде назад. Зайду, подивлюсь, що тут за велокафе. Ну, так уютненько. Такі подвір'я таке. Приємно. Ще є майстерня. Заїхали, привітливий такий майстер, все об'яснив, показали. Так що, може, пізніше заїдемо, так? Залишу велосипеди. Ці і той чорний мій ХВЗшний. Таке затишне місце, ангар. Що, їдемо далі, їдемо на місце вбивства Фаріон, вулиця Масарика. Тут є велодоріжки, але це типу, ну, в зустрічному напрямку. І там є велодоріжки. Ну, їдемо в цьому подвір'ї. Нам хлопчик привіз, нам показав. Подивимось, підемо. О, десь, мабуть, тут. Ось таке місце. Такий двір, да, такий затишний.
Затишний вообще.
Ось тут і він десь сюди обіжав. Тут. А ось там на той лавочці він сидів. Кілер. Ось так от. Ну, мала залишилась вдома одна. Поїдемо додому.
Опера. У нас червоне світло. Ось така спеціальна подножка для велосипеда. Прикол. Юліана зайшла в аптеку, і ми зараз через Стрийський парк поїдемо, а ще візьмемо холодної кави, бо дуже щось спекотно. Центр Львова. Спекотно, да, щось?
Та я.
Ось у мене холодна кава. Сосиска тесте.
5 хвилин.
Що вона там запихана якась? Ага. Локомотив під'їхав, підчіпляє вагони. Так, а ось тут вже осінь, бачите. Листя опало. Коли в Аврору там взяли Річард корм. Зараз в АТБшечку та додому. ATB. Ось такі ціни зараз. Ось наші ровери. Заходимо в ATB. Ось ми вже і додому під'їжджаємо. Ще тільки саме складне затягнути велосипеди на п'ятий поверх. Ну нічого, ми з цим справимося. А всім, хто дивився, дякую за увагу.